Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Бездоріжжям і під обстрілами вони їдуть, аби доставити бійців, боєприпаси чи поранених. Це водії Збройних сил, люди, на яких тримається рух армії. У 128-й окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле» вони щодня долають пекельні маршрути і часто повертаються з пробитими колесами і уламками в кузові. Тож ваша допомога їм вкрай потрібна. Тому підрозділ відкрив збір коштів на шини, які доводиться міняти кожен виїзд. Більше розкаже Анастасія Вільхова.
Третій виїзд за ніч був.
Віктор показує наслідки одного з виїздів у нині окуповане Кам'янське, що на Запоріжжі.
Тільки в мене, у вас же в мене нема в телефонній книжці.
І хоча на відео хлопці у гарному гуморі, в ту ніч було геть не до жартів, адже тричі потрапляли під ворожий вогонь. Проте виконали свою місію.
Машинка попала під обстріл, і ми під мінометний і міни протипіхотні, і мінометний обстріл. Це нам дали виїхати нову машину, бо ми свої вже тоді всі, ну, всі машини наші були пострадавші, і нам дали. Це третій виїзд за ніч. Ми одною виїхали, нас FPV, потім, а все одно людей треба було доставити.
Віктор – водій у 128-й окремій важкій механізованій бригаді «Дике поле». І такі виїзди, каже, вже для них буденність.
Ночі під скидами по мінах заїжджали. Да. Ну, постійно виїжджали без коліс, ну, без шин. Рідко-рідко було, коли ми на всіх колесах назад возвращали. Бувало на трьох дисках, на двох дисках.
Родом він з Одещини, за фахом механік систем зрошення та фільтрації. Простими словами, лагодив обладнання, яке давало життя полям. Та з перших годин повномасштабного вторгнення зрозумів – без армії не буде ані врожаю, ані самої землі.
Інженерний полк був на посаду водій-сапер. З початку війни, літо 22-го, зі сторони Кривого Рога, Херсонський напрямок. Поїхали на 23-й рік, літо, контрнаступ, Оріхівський напрямок. Зима 24-го, Авдіївський напрямок.
Скільки скидів прилітало поруч за ці роки, Віктор і рахувати не береться. Каже, головне, що він сам і досі на ходу. Хоч одного разу таки отримав поранення.
Машину підірвали нашу, теж скиди, пару скидів було, машина вже перестала їхати. І ми залишили машину, вибігли, це було, ну, біля Кам'янського, і потім ще пару скидів по нам. Ми, як правило, заїжджали вночі і Завжди на нашому шляху, ну, завжди практично були ПФМ, піхотні міни. І у наші колеса взривалися. І ми їхали на дисках.
Що робота водія – це постійний ризик, на собі перевірив і Ігор. Він у Збройних силах лише півроку, проте ці 6 місяців – сотні рейсів крізь так звану кіл-зону.
З мінометки стріляли, обстрілювали нас, промазували, не попали. Півішки так постійно літають там. Якийсь страх трохи є, ну, бо ж не знаєш, звідки що може летіти.
Ігор з Хмельниччини, проте географію запорізького Степногірська вже вивчив на відмінно, адже не раз доставляв туди боєприпаси, воду, їжу, ліки та вивозив поранених.
Грузиться, хто може сам, а хто не може, допомагаємо їм. Бігом їх туди закидаємо, якось допомагаємо їм. Ті їхні вещі, рюкзаки, все, що мають. Вони кричать, їх там болить, кажуть, терпіть, пацани, зараз вас завеземо до медиків, там все, вас оглянуть, все там, подивляться. Тримайтеся, бо ж ми їдемо.
Розірвані мінами колеса для цих водіїв уже звична справа. Повернутися на базу, полагодити автівку і знову в рейс, бо на них чекають побратими. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.